Вітаю вас! Я вам презентую колекційну ляльку Монстер Хай Венздей Адамс, створену у співпраці компанії Монстер Хай і серіалу Венздей. Її образ – це втілення темної елегантності і готичної чарівності. Подивіться, у неї блискуче, густе, чорне, як смола волосічко, укладене в дві косички. Також на вушках є сережки з черепками. Темно-карі очі, обведені темними тінями, створюють задумливості і глибини її погляду. Темні, майже чорні губи і розкішна чорна оксамитова сукня з тюлю і трьома шарами мережева, зверху рюшики і з високим комірцем. Темна і елегантна, як її душа. На талію прикрашають сріблястий пояс і завершується її образ туфлі на підборах, чорні з білим каблуком. Як вам така темна і елегантна Венздей Адамс? У мене з цієї серії є також Б'янка і Едіт. Или Едіт.